Доброго дня, друзі! Вітаю всіх на нашому каналі. Бачу, підписуєтесь, хоч і мало обзорів виходить на каналі, ви все одно робите підписку, слідкуєте за нашим каналом, за що дуже дякую. Так виходить, що небагато зараз відео виходить, але стараємося. Тому всім дякую за підписочку, ставте лайки і підписуйтесь далі. Бачив на Ютубі, коротше, в просторах інтернету, побачив, що там розказують, появився кентавр 160 преміум класу, прям преміум, там ти що. Ось попався він мені на очі, і я вирішив теж подивитися, що ж воно таке, і показати вам, що це що за преміум клас. Зараз зробимо огляд даного тракторця, побачимо, що в ньому помінялося. Їх є дві моделі, так сказати. В одному насос стоїть на коробці, в другому на моторі. От вам і вся там різниця плюс-мінус, є ще там невеликі заморочки. Давайте розберемося, що він себе представляє. Обичний мототрактор, дирчик такий собі, китайський. Не мотоблок уже, бо є 4 колеса, є руль. Такий собі дирчик. Встановлено тут 195-й мотор JD16, звичайний 195-й мотор мотоблочної системи. Заводиться він у нас електростартером. Добавили сюди виносний генератор, щоб була повноцінна зарядка, так як у мотоблоках їх немає і там зарядка слабенька. Тут ось у нас додали генератор, який крутиться від ремня, і сховали його під капот, щоб не попадала на нього вода і болото. Плюсик. 45-й акумулятор встановлено на даному тракторі. Є вмикач маси. Ось поставили релешку на стартер сюди. Тобто все досить просто. Пару проводків і все. Що особливо по цьому трактору? Оцей мототрактор, який зараз перед вами, в ньому сама довша база серед усіх мототракторів. Він по длині самий, самий довгий. По маневреності не дуже він маневрений, скажімо так, тому що йому треба більший радіус розворота, ніж іншим. Там є також на 16 кінських сил, ну і трошки коротша база, ті більш маневреніші, ніж цей. Ну, що маємо, вже то маємо. Колія в нас мінімальна метр йде в даного трактора, регулюється балка, ну все по стандарту, не будемо повторятися, вникатися, так як багато є вже відео і в нас, і взагалі на просторах інтернету. 5х12 передні колеса. Кузовня стандартна, в принципі, особо нічого не міняється по кузовні, все стандартно. Стандартна фара, дальнє ближнє світло є, повороти є. Два приводних ремня у нас, профіль 3 B3,5, довгий, самі довгі ремні встановлено на даних тракторцях, так як я вже казав, довга база. Ось що в ньому преміум. Преміум — це то, що стоїть насос НШ на рамі у нас. Через отаку от переходну пластину встановили до рами насос. Ось цим болтом, я так розумію, він у нас типа натягується натяжка, робиться натяжка ремня.
Ось так. Тут ось відпускаються ці болти і натягується за допомогою цього болта, натягується ремінь. В принципі, нормально тим, що коли вижимаєте зчеплення, у вас працює гідравліка. Насос независимий від зчеплення. Але ж тут йдуть довгі шланги, за якими також треба слідкувати. І у вас з'явився в даному тракторі плюс один розходник, це ось цей ремень, який також буде зношуватися і потрібно буде його міняти. Ну, це таке, в принципі, ремні там вони недорого так стоять і є вони в продажі. Задні колеса 6,5-16 теж роздвигаються по полуосях, регулюється колія тут від метра і там до 1,40 м. Можна відрегулювати колію, розтягнути трактор наскільки, скільки вам потрібно. Зчеплення у нас іде двохдискове, тут є вільний ручейок на корзині зчеплення для того, щоб підключати сюди навісне обладнання, таке як косілки, копалки і так далі. Кожух уже зразу зробили тут такий зрізаний, щоб уже не треба було вам вирізати, колхозити, нічого. Регулюється зчеплення ось цими лапками. Ось, вижимний підшипник, лапки. Тут розходник, це у нас вижимний. Вижимні частенько їх міняють на даних тракторцях. Ззаду встановлено циліндр і розподільник. Розподільник поставили у нас з правої сторони під руку оператору. В принципі, удобно. Я думаю, в принципі, удобно, непогано. Тут же залишився зрізаний вал, такий же, як під привод насоса був, ну тут тільки немає переходної плити. Якщо сюди поміняти плиту, то можна насос той же самий поставити і сюди. В принципі, коробка стандартна, нема тут ніяких змінень по коробці, все стандартно. Також видозмінили, вигнули рычаг ось цей на включення передач. Коли ми раніше привикли всі бачити його ось тут між ногами, то зараз для удобства його винесли на ліву сторону, щоб він не заважав він вам під ногами. Це більше зроблено для посадки в трактор. Так як на заведеному тракторі буває, сідаєш або злазиш з трактора, случайно втикнув передачу, він поїхав, наробив горя. Зараз, в принципі, зробили ось таку херню, зігнули рычага, і ця проблема, так сказати, відійшла. Три передачі вперед, одна назад і понижайка, повишайка, тобто 6 на 2 у нас КПП. Тут у нас іде розблокування полуосей стоїть. Тобто, якщо рычажок стоїть у нижньому положенні, у вас постійно заблоковані полуосі. Ставите його у верхнє, розблоковуєте, одне колесо відключається, інше постійно крутиться. В даній коробці диференціала немає. Колись робили ми відео по цих коробках. І також поставили ручник, ось такий автомобільний, який навіть важко затягується. Ось також ще додали сюди ізмінення. Педалі тормоза двойні, скручуються болтами. В принципі, я думаю, на мототракторах однією педалькою ніхто й не пользується, завжди на здвоєних, тому що тут воно мало що допоможе. Тут не такі досить потужні тормоза, щоб їх розсоєдиняти і допомагати ними при розвороті. По рульовці, звичайна черв'ячна рульошка стоїть. В принципі, трактор має невелику вагу, тому в ньому колеса вращаються Вивертаються непогано. Ось, демонструю виворот руля. Ось так у нас вивертаються колеса передні. Ну і ж кажу, за що довгої бази він має трошки великий радіус виворота. Воздухан під приборкою встановлено. Він також у нас іде масляного типу, заливається сюди мастило в його. По приборці стандартно три датчики. Три датчики, масло. Це у нас комбінований йде вольтметр, амперметр і температура. Температура тут йде механічний. І мастило також йде механічний через шлангочку. В принципі, заводив нормально показує давлення, троєчку. Ну, як правило, мототрактори там вони двойку, а то буває одиничку показують. Велике давлення вони не показують. Ось такі також є. В наявності також є кентаври 200. Зараз є звичайний з насосом на коробці, і також будуть ось у новому році вже будуть з насосом від двигуна. Тому, кому цікаво, там іде більша потужність, 20 кінських сил, тут 16. Кому цікавий мототрактор, то такі дирчики в нас є, не забувайте за їх, телефонуйте менеджеру Антону, він завжди на зв'язку, допоможе вам з вибором тракторця, підкаже щось, розкаже і так далі. Всім гарного дня, до нових зустрічей на нашому каналі.